Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні ми маємо двадцять третю неділю після П'ятидесятниці, і зазвичай у цей день читається Євангелія про те, як Господь зцілив спочатку кровоточиву жінку, а потім і дванадцятилітню дочку начальника синагоги Яїра. Ми взагалі, якби не хворіли, ну швидше за все, якби ми не хворіли і не вмирали, ми б мало коли приходили до церкви, тому що в нас як тривога, то й до Бога. Тоді ми згадуємо, що в нас, виявляється, не все можуть лікарі, що навіть якщо ми маємо багато грошей, навіть якщо ми маємо добре знайомства, навіть якщо ми віримо в те, що найкращі професори можуть опікуватися нашим здоров'ям, приходить такий час, коли ти розумієш, що всі гроші, які ти віддаєш, це все одно буде недостатньо. Тому що Господь, Він не тільки дав нам здоров'я, але і дозволив, щоб через гріх, відступивши від нього, ми впізнали, наскільки це страшно, наскільки це небезпечно втратити Божу благодать. Тому що і хвороби, і зрештою смерть – це є наслідком гріхопадіння. Раніше люди не мали такого досвіду. Вони жили вічно, вони би мали жити вічно в раю. Вони споживали плоди дерева життя, дерева добра і зла, і вони от жили довго. І якби не їхнє гріхопадіння, якби не вони вкусили заборонений плід, ми би всі дотепер ще жили в цьому вибраному Богом місці, в цьому Едемському саді, який символізує, він з одного боку він є цілком такий реальний, тому що ми з Біблії знаємо ці дві річки, які є, це Тигр і Єфрат, де вони сьогодні знаходяться, а інші дві річки, вони вважається, що вони такі, ну, легендарні, що це духовний образ, в них немає географічно конкретного місця сьогодні на землі. Щоб ми з вами, ну, не намагалися його знайти, щоб не думали про те, що не потрібно. І ось і тому сьогодні, звичайно, для кожного з нас, для кожного християнина і взагалі для кожної людини потреба здоров'я власного, власної довголіття і тим більше смерті, вона вважається, ну, основною проблемою нашого життя. Ми якби не вмирали і не хворіли, ну, ми би жили зовсім по-іншому, ми би собі е, вибирали своє дозвілля, свій спосіб проведення часу зовсім по-іншому, тому що ми розуміємо, що дуже багато речей нам можуть шкодити. І тому ми сьогодні якось намагаємося в тій чи іншій мірі ну, себе берегти. Ми себе купляємо ліки собі, ми знаємо, що не можна їсти після шостої години, знаємо, що не можна змішувати різну їжу і так далі. Ми собі от знаємо, що треба зробити, але в кінці кінців ми приходимо до того самого висновку, що прийшла ця кровоточива жінка. Що би вона не робила, ми все одно повертаємося до Бога. Що би вона не зробила, вже скільки років вона витратила все своє майно для того, щоб підкупити лікарів, щоб оплатити їм їхні послуги, і все одно це нічого не дало. Тому що Господь єдиний творець людини, єдиний от владар над нашим здоров'ям. Ми бачимо цю силу віри цієї жінки, яка вірила в те, що навіть коли вона доторкнулася до одежі, не треба було, щоб він її благословляв, щоб він ставив руки на неї, щоб він робив їй щось таке, щоб виділило її з інших людей. Достатньо було просто тихенько доторкнутися до краю одежі. Ми сьогодні так само віримо, що доторкаємося до ребра Христо, до Христового ребра, коли причащаємося святих Христових тайн. Ми з одного боку повністю приймаємо Господа і з'єдна-, причащаємося Його божественної цієї благодаті, але з іншого боку ми також містично подібні до цієї жінки, яка, вірячи в те, що це, це доторкнення, воно дасть їй зцілення, спасіння душі. Ми разом з тим повинні пам'ятати, я завжди це нагадую, що коли ми в Біблії зустрічаємо випадки, що Господь Бог зцілив хворих людей, це означало, що Він спочатку зцілив їм душу, а зцілена душа вже посприяла тому, що в них і е, зцілилося тіло. І коли Господь каже, що прощаються гріхи, йди в мирі, не гріши, це означало не тільки те, що з цього дня ти здоровий. Це означало, що в тебе здорова душа і в тебе нові можливості. Ти раніше був хворий фізично, тому що ти був і хворий духовно. Але сьогодні, коли ти зустрів Христа, коли ти торкнувся до Його благодаті і очистився, в тебе є нова можливість, можливість нового життя. Тому Господь і нагадує нам, що не тільки хвороби не існує для тих людей, хто живе з Богом, але й смерті не існує. Коли Він прийшов до цієї померлої дівчинки, до цього будинку, які всі ридали, плакали і, і горювали через те, що вона померла. Він каже, не плачте, тому що вона не померла, але спить. Тому що в очах Божих наша смерть, те, що ми всі так боїмося, це лише невеликий сон, тимчасовий сон. А чим закінчується кожен сон, ми знаємо. Приходить ранок, Сонце світить нам вікно і розбуджує нас, і ми все одно підносимося і живемо далі. От так само символічно Господь і показує нам, що навіть наша смерть, та, що чекає кожного з нас, вона тимчасова. Ми все одно вона закінчиться. Ми все одно вимушені будемо стати з могили і жити новим вічним життям, кращим життям, яке приготував для нас Господь Бог. Тому смерть – це те, що ми повинні чекати, але не без панічного страху, а з доброю християнською надією. Ми повинні мати на увазі, що нас чекає смерть фізична, але це не означає, що нас, що нас обов'язково мусить чекати при те, що ми перейдемо в небуття, що нас не існуватиме надалі. Ми обов'язково будемо жити вічно, тому що християнська душа, те, що складає нашу особистість, вона створена Богом раз і назавжди. І людина, коли приходить в світ і народжується, вона прийшла для того, щоб насолодитися вічністю. Людина народжується один раз, але ніколи більше не вмирає. Вмирає тіло тимчасово, але потім знову людині буде дано наше тіло, яке ми мали, тільки більше здорове. Тому, до речі, хто бачив, от може подивитися на іконах, коли зображають святих. Вони зображають їх завжди, або принаймні правильні ікони мали би зображати святих людей в просвіт... просвітленому вигляді, в, воскр... в преображеному, преображених тілах. Тому, скажімо, немає на, на іконах сліпих людей, там кривих, горбатих. Символічно малюють, буває таке, от, хто бачив, там якісь Матрони Московську бачили, що вона була сліпа, чи Серафим Саровський, коли він був згорблений. Але це показано символічно. Не те, що вони дійсно такі будуть, а от Воскресіння, після Воскресіння ми всі будемо здоровими, щасливими, такими, якими нас створив Бог. Ми будемо достатньо молодими, щоб розуміти все, давати собі, ну, усвідомлювати себе в Царстві Божому, а з іншого боку, ми не будемо старіти, тому що от старість, вона приносить нам незручності, вона сковує наше тіло, це нові кайдани для нас. Але в Царстві Божому ми будемо завжди молодими і здоровими, і щасливими, і красивими. Нам не треба буде ні окулярів, не треба буде ні інших якихось, ні ліків не треба буде, нічого не треба буде. Тому що ми, Господь поверне нам те, що було втрачене через гріхопадіння Адама. Але разом з тим, в наших гріхах, в нашому такому жалюгідному духовному, фізичному стані винен не Адам, а наша зла воля, тому що ми так само обираємо наше своє, ну, своє життя. Дуже багато людей нарікають, до речі, от в тому є один із гріхів таких наших, що ми думаємо, що якби Адам колись не згрішив, коли не послухав Єву, а Єва не послухала змія, ми би сьогодні могли ще жити вічно в раю, на землі, там, чи як, де би він не був, в Царстві Божому.
Але треба сказати, що в цьому є лише часткова правда, тому що кожен з нас повторює цей гріх Адама, коли ми переступаємо заповіді Божі. Щодня, щохвилини навіть. Тому нарікати на когось, що він винен у нашому становищі, це як мінімум нечесно. Ми повинні розуміти це і чітко визнавати, що ми є перші з грішників, і в нашому стані духовному, такому поганому стані, винен не лише Адам. Коли ми приходимо до храму Божого, нам в таїнстві хрещення посилається в душу зернятко віри. Ми його маємо проростити. Ми маємо зробити так, щоб з цього зернятка виросло дерево, яке дало добрі плоди. І це тільки від нас залежить, що ми з цим зернятком зробимо. Тому що, знаєте, як за притчею, одне зернятко впало на суху землю, одне на камінь, а одне на добру, на добру ріллю, і проросло, і дало добрий плід. Отак само ми, в залежності від того, як ми будемо собі визначати свою поведінку, отак і ми будемо бачити плоди свого в кінці життя, як і за часу суду вже, коли вже перед всіма людьми виявиться наша, наша доля, наша поведінка, які ми були насправді, ми, що ми приховували від інших. Так і, звичайно, зараз ми, якщо будемо добрі християни, нагороду від Бога і ще й тим більше від людей ми отримаємо ще зараз за життя. Тому християни – це не тільки сліпі фанатики, які вірять в те, що в них справжнє життя почнеться після смерті. Ні. Християни – це ті люди, які чітко розрізняють, чітко знають закони духовного життя. І ми знаємо, що те, що людина посіяла, те пожне. Це сказав апостол Павло. Нам казали, що це говорили класики комунізму. Насправді це в одному з послань сказав апостол Павло. Він говорив про наші добрі справи і злі справи, і про те, що кожного з нас чекає суд і чекає відповідь. Ми мусимо принести відповідь за те, що ми робили. Що посіє людина, те пожне. Що ми, які ми вчинки зробимо, а всі ті вчинки, які ми робимо, вони ніде не зникають. Оце також треба розуміти, що історія наша, ті всі книжки по історії, вони записані нам не тільки для того, щоб їх записати, щоб комусь сподобалось писати книжки. Це є якраз свідчення того, що кожна людська справа, ну, якщо людина, ну, в будь-якому випадку, незалежно від її величини в державі, там, чи ще в якихось вимірах, кожен наш вчинок, він має значення для нас і для Бога. А є такі вчинки, що мають значення для тих людей, які нас оточують, і тому вони увійшли вже в історію, їх записують і передають іншим поколінням. Тим не менше, історія – це така практична наука, прикладна. Ми повинні вчитися і дивитися, хто як жив і чим закінчилось їхнє життя. Тому можна сказати, що не тільки з життя святих ми можемо багато чого навчитися, Хоча там, звичайно, є дуже багато добрих, корисних речей. Кожен святий показав свій шлях до Бога. Але разом з тим ми можемо навчитися і від інших людей, від поганих, від грішників, від якихось, ну, бомжів. Як ти став таким? Що тебе привело до того? Це також чудовий приклад нам, чудова нагода навчитися. Ми собі можемо думати, що всі люди погані або всі люди добрі. Але насправді в житті нашому, так от ми маємо розуміти, що кожна людина, в залежності від умов, вона може бути і доброю, і поганою, тому треба любити всіх. Якщо ми полюбимо грішника, ми часом йому зможемо відкрити його серце для того, щоб надалі він робив добрі справи. Людині дуже важлива віра. Людині важливо те, що їй довіряють, на неї надіються і дають їй можливості справитися, допустимо. Є дуже багато таких людей. Ну, взагалі наші пенітенціарні такі е, установи, вони мали би всі ті тюрми, які є, вони би мали виховувати з людей, ну, дати їм можливість другого шансу. Вони могли, вони би повинні були перевиховати людину. Але в нас зазвичай тюрми це, ну, для злочинця це всього лиш, ну, можна сказати, так, курси підвищення кваліфікації. Вони не стають кращими. Вони просто ще вдосконалюються в своєму злі. І тому люди, які виходять з тюрми, вони ще стають гіршим, ніж, ніж були раніше. Ну, це переважні вип-, переважний випадках. Буває таке, що і не буває такого. Буває, що люди дійсно справляються під дію, дію сили Божої. В багатьох тюрмах є, скажімо, там храми, і люди розуміють, що все-таки їхнє життя повинно мати якийсь сенс. Але якщо ми не будемо говорити про такі крайні вже випадки, коли вже явний грішник вже був зловлений на гріху і отримав покарання, ми повинні розуміти, що ми такі самі грішники, як ті люди, що сидять, просто їх зловили, а нас не зловили. І якби судили людей не по законах людських, а по законах Божих, коли має значення, що в тебе в душі, ми би також повинні були розуміти, що від тюрми і суми не, не зарікайся. Тому що всі ми грішні, просто грішні в своїй степені або своїм сортом гріха. А раз ми грішні своїм сортом гріха, ми не можемо ні осуджувати інших. Ми не можемо говорити про них, що хтось поганий, а хтось добрий. Тому що ти такий самий. Хіба в лікарні, коли лежать хворі люди, один з іншого сміється, що він слабий? Що той ходить на костелях, що той на колясочці, там, чи той не може встати. Ні, вони один одному допомагаючи.
Тому що розуміють, наскільки плачевна ситуація може бути з тою чи іншою людиною. Так само і ми, грішні люди, маємо розуміти, що інша людина так само грішна і така сама хвора, як я. А раз вона хвора, значить ми повинні допомагати. Я дякую вам за молитву, дякую за те, що сьогодні зібралися в цьому храмі, за те, що помолилися разом, за те, що ми уважно послухали і проповідь, і Євангеліє. Сподіваюся на те, що ми сьогоднішній приклад і е, цієї кровоточивої жінки, яка після зустрічі з Христом її життя змінилося якісно. От я бажаю всім нам, і собі, і вам, звичайно, того, щоб ми змінилися якісно після кожного нашого богослужіння, щоб люди бачили, що ми дійсно християни. Не по тому, що ми сьогодні в неділю прийшли до церкви, а в тому, що ми змінюємося. Я вам ще на, на, наостанок ще скажу одну, такий приклад. Коли Василій Великий сперечався з язичниками, в нього був аргумент, який вбивав наповал всіх язичників, які тільки намагалися йому щось дорікати. Він каже, подивися на християн і подивися на своїх язичників, як ті живуть, як ви. Християн, каже, видно навіть, як вони по вулиці йдуть. Але це було за часів Василія Великого. Коли жили оці каппадокійці, дуже багато часу вже змінилося. І сьогодні, на превеликий жаль, ми вже не маємо такого аргументу. Наші люди всі одинакові стали. Чи язичники, чи християни. Це для нас, ну, це дуже великий виклик такий нам. Тому будьмо мудрими, як змії, як голуби. Як казав Христос, зробімо все, щоб самим собі довести, що ми християни, що Христос нам не чужий, що Христос це не просто персонаж якоїсь книжки, так як ми знаємо. От кажуть, всі люди добрі, там є багато, є Будда, є Мухаммед, є Ісус. Яка різниця, в кого вірити? А треба так жити, щоб для нас була різниця. Слава Ісусу Христу, спасибо Господу.